Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Анна Єва Мельник. Команда новин зібрала основне на цю годину і розпочинаємо із важливого оголошення. Московські кати пошкодили залізницю на Дніпропетровщині. Через атаку Укрзалізниця запровадила обмеження для руху потягів. Зміни в розкладі стосуються і діють у Дніпропетровській та Донецькій областях. Зокрема, марш... на маршрутах Дніпро-Чаплине, Письменна Дніпро та Синельникове, зазначають у компанії. Також на Дніпропетровщині четверо загиблих, серед них дві дитини – хлопчик одинадцяти та чотирнадцяти років. Ще семеро людей дістали поранення. Ввечері агресор атакував Самарівський район, повідомив очільник військової адміністрації області Владислав Гайваненко. Виникла пожежа, зруйнований магазин та понівечені сім житлових будинків. П'ятеро загиблих і четверо поранених на Донеччині. За добу росіяни одинадцять разів обстріляли населені пункти регіону, повідомив керівник обласної військової адміністрації області Вадим Філашкін. У Костянтинівці дві людини загинули і одна поранена, ще одна загибла у Мирнограді і ще одна в Сіверську. У Родинському під час обстрілів загинула цивільна особа, ще одна травмувалася, а також пошкоджені п'ятнадцять цивільних об'єктів. З них тринадцять житлових будинків. Окрім того, внаслідок ворожих обстрілів в області почалися аварійні відключення світла. Щонайменше двоє людей загинули, ще троє постраждали на Одещині. Росія атакувала область шахедами, інформує Державне бюро розслідувань. Внаслідок влучань спалахнула пожежа на автостоянці із вантажними автомобілями. Вогонь рятувальники ліквідували. Пошкоджено п'ять машин, зокрема зерновоз із соєю. Вночі війська Російської Федерації вдарили по житловому сектору Запоріжжя. Троє людей дістали поранення, сповістив очільник області Іван Федоров. Пошкоджені сімнадцять приватних будинків. Після нічної атаки без світла залишилися понад одинадцять тисяч абонентів. Майже півтори тисячі ударних дронів, понад тисячу керованих авіаційних бомб і понад сімдесят ракет різних типів використали росіяни для ударів по Україні тільки за цей тиждень. Заявив Володимир Зеленський. За словами президента, були влучання по звичайних житлових будинках, цивільній інфраструктурі, численні терористичні удари по енергетиці.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Точні удари по ворожих складах і базах спецпризначенці ес бе у «Альфа» успішно відпрацювали по позиціях російських загарбників на тимчасово окупованих територіях. Уражені місця скупчення техніки і особового складу, що використовувалися для логістики і розподілу ворожих сил. Для ефективної операції бійці Служби безпеки України використали безпілотники еф пі два із бойовими зарядами сто п'ять кілограмів, повідомляють у відомстві. Сполучені Штати Америки можуть здійснити військове вторгнення у Нігерію, заявив Дональд Трамп. В Нігерії християнство перебуває під загрозою, тому США вважають її країною, що викликає особливу стурбованість. Очільник Америки заявив, що дав розпорядження терміново розібратися в ситуації і доповісти йому про результати. ем зе ес Нігерії пообіцяло і надалі боротися із насильницьким екстремізмом і висловило сподівання, що Вашингтон залишиться близьким союзником. А тим часом у Мурманській області Російської Федерації п'ять вагонів із нафтопродуктами зійшли з рейок. Повідомляють в прокуратурі. Там уточнили, що розливу нафтопродуктів нібито не зафіксували, а в результаті аварії начебто ніхто не постраждав. А ще у російському місті Туапсе вночі лунали гучні вибухи. За повідомленнями місцевої влади, уламки невідомих дронів впали на нафтоналивний танкер. На судні загорілася палуба. Екіпаж довелося евакуювати. Пошкоджена також інфраструктура нафтотерміналу та будівлі поруч. В приміщенні залізничного вокзалу вибило вікна. Також російські медіа пишуть, що удар припав на причал, який належить Роснафті. Офіційного підтвердження цього поки немає. І цієї ж ночі росіяни повідомляли про інші атаки дронів, вибухи та роботу П П О чули в Краснодарському краї, Липецькій, Курській областях і в місті Орел. А у Железногорську після удару по підстанції частина міста залишилася без світла. Це все, про що встигаю розповісти, тож більше новин вже у наступному випуску.